Це куски асфальту? Ужас. Ужас.
У Рівному разом з дощем зійшло асфальтне покриття. За останні кілька днів випала велика кількість опадів, що спричинило ряд труднощів. Асфальтне покриття через проливні дощі сходить у багатьох містах країни. Причина, кажуть представники РівнеШЕУ, проста.
На превеликий жаль, дощова каналізація не справляється з такою кількістю води. Тобто такі випадки існують в Рівному, вони існують не тільки в Рівному, вони існують в всій Україні. Тобто там декілька днів тому, якщо не помиляюсь, десь з неділю тому та сама ситуація була в Чернігові.
За даними Рівненського гідрометцентру, вчора, 10 червня, за 2 години у місті випало 29 мм опадів, що становить майже половину місячної норми. На ділянках, які постраждали найбільше, працівники комунального рівненського шляхового експлуатаційного управління автомобільних доріг забирають змитий асфальт.
Сьогодні зразу бригади по певних ділянках, де є проблеми, почали усунувати дану проблему. Відповідно, працює бригада зливової каналізації, яка їздила по місту, прочищувала всі лівньовки. Для того бригада поточного утримання працює на перехресті Шухевича князя Володимира, щоб усунути дані проблеми.
Критичною дану ситуацію не називають. Втім, багато вулиць постраждало. Найбільше княгині Ольги, князя Володимира та Шухевича. На місцях, де вода змила асфальт, укладають новий. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.